Помилки у вирощуванні орхідей, які допускають багато людей. Перше – це недостатня кількість світла. Я часто бачу ситуації, коли люди ставлять орхідею вглиб кімнати, у темряву, кудись на комод і дивуються, чому вони не ростуть. Орхідеї потребують багато розсіяного світла. Ви можете поставити їх на вікно, на стіл навпроти вікна або використовувати штучне освітлення. При цьому оптимальний світловий день приблизно дванадцять годин. Друга помилка – це повна відсутність добрив. Так, орхідея може квітнути без підживлення.
Зокрема,
Зокрема, їх цвітіння стимулює перепад температури, але таке цвітіння зазвичай бідне і доволі коротке. А якщо ви хочете вирощувати цілі каскади квітів, то без добрив тут не обійтись. Для того, щоб отримувати таке рясне і довготривале цвітіння, я використовую добриво Аюдар. Воно не тільки стимулює цвітіння, а ще й зміцнює кореневу систему і захищає від хвороб завдяки корисним мікроорганізмам. І допомагає мені у вирощуванні таких гігантів. Ще одна важлива помилка – це відсутність пересадки.
орхідею
Орхідею не обов'язково пересаджувати одразу після покупки, тим паче, якщо вона квітне, але згодом це все одно потрібно зробити.
не.
По-перше, для того, щоб прибрати торф'яний стаканчик, подивитись на стан кореневої системи, а також оновити субстрат, у якому вона росте.